Жахлива звістка для київського «Динамо» від УЄФА. Довбик перейде до Арсеналу. Трансферна сага Судакова. Новий топ-клуб Луніна. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Іспанське видання АС оцінило гру лідерів іспанської Жирони Віктора Циганкова та Артема Довбика. Жирона придбала Циганкова всього за п'ять мільйонів євро. Це ціна, про яку вже можна забути. Українець має контракт із клубом до літа дві тисячі двадцять сьомого року, та за ним стежить Мюнхенська Баварія. Артем Довбик – це український гігант. Він став найдорожчим придбанням в історії клубу. Українець є найкращим бомбардиром команди з одинадцятьма голами, пишуть журналісти АС. Раніше Трансфермаркет оновив ціни на гравців Ла Ліги. Довбик та Циганков подорожчали в ціні. Головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно поділився своїми думками стосовно оптимальної позиції Крістофера Нкунку. Відомо, чи зачепить француз місце Михайла Мудрика у складі. Нещодавно французький півзахисник Крістофер Нкунку вперше зіграв в офіційному матчі за Челсі в А П Л після літнього трансферу з Р Б Лейпциг. У поєдинку проти Вулвергемптона один два хавбек навіть одразу забив дебютний гол за лондонців. Головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно розповів, на якій позиції в його схемах буде виступати Нкунку. Наставник бачить Крістофера у середині поля, а не на лівому фланзі атаки, де грає Михайло Мудрик. Оскільки він тільки повернувся після травми, я думаю, що йому краще грати на позиції десятки або дев'яти, а не ліворуч чи праворуч. Я думаю, що на даний момент, щоб впоратися з вимогами А П Л і тим, що потрібно команді, йому краще грати на центральних позиціях. Окрім цього, аргентинський спеціаліст висловився стосовно дебюту француза в чемпіонаті Англії. Я повинен бути позитивно налаштований щодо кількох речей. Те, що він забив у своєму дебюті. Я дуже радий за нього, але в той час же ми всі розчаровані, тому що ми програли гру, але нам потрібно рухатися далі, приводить слова Почеттіно футбол крапка лондон. Нкунку перейшов до Челсі влітку цього року та підписав контракт до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Михайло Мудрик, який виступає на позиції лівого вінгера, має угоду до дві тисячі тридцять першого року. В нинішньому сезоні українець зіграв уже в шістнадцяти матчах А П Л, забив два голи та віддав результативну передачу. Наразі Челсі посідає десяте місце в турнірній таблиці чемпіонату Англії, маючи двадцять два бали за вісімнадцять турів. Після виграного суду проти ФІФА та УЄФА футбольна суперліга почала активну роботу. Нова ліга навіть знає, чим заманити потенційних учасників. Спонсори за перші три сезони готові дати клубам п'ятнадцять мільярдів євро, повідомила журналістка Арнача Родрігес Викс. Учасники Суперліги кожного року розділять між собою майже по п'ять мільярдів євро.
Ще по чотириста мільйонів євро щорічно йтимуть у фонд для розвитку дитячого футболу та на бідні клуби. В УЄФА є ідентичний фонд солідарності, на який щорічно з бюджету організації йде двісті мільйонів євро. Зазначається, що Суперлігу планують запустити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Учасниками стануть шістдесят чотири команди, які поділять на три дивізіони. Більшість топових клубів відмовились від участі в Суперлізі через побоювання санкцій від своїх ліг та через невдоволення вболівальників. У Англії проти нового турніру виступив уряд. Підтримують проект лише Реал, Барселона та Наполі. Перед зимовим трансферним вікном на хвилі успіху в Ла Лізі каталонська Жирона збільшила цінник на українського вінгера Віктора Циганкова. Раніше за нього просили тридцять мільйонів євро. Однак зараз сума істотно зросла, повідомив портал Фендей з посиланням на Fichajes. Джерела в клубі повідомили, що сума тридцять мільйонів євро вже не актуальна. Наразі вони просять за Віктора не менше п'ятдесяти мільйонів євро. Наразі складно припустити, хто готовий заплатити таку суму, але клуб вичікуватиме до літа. Ймовірно, у Жироні розраховують, що займуть високе місце, а Циганков протягом сезону додасть. На цей момент Віктор цікавий мюнхенській Баварії та іспанській Барселоні. Очевидно, що до наступного літнього трансферного вікна до переліку цих клубів додадуться команди з Англії та Італії. Зазначається, що авторитетний портал Трансфермаркет оцінює гравця у двадцять п'ять мільйонів євро. Цього сезону українця по три голи та асисти. Мадридський Реал ухвалив рішення, яке дозволить здійснити трансфер українського голкіпера Андрія Луніна, якщо клуб не продасть футболіста в зимове трансферне вікно, то влітку дві тисячі двадцять четвертого року він піде вільним агентом після завершення контракту. Реал запропонує угоду лондонському Челсі за участю Луніна, повідомив портал Даріо Гол. За інформацією джерела, з початку дві тисячі двадцять четвертого року Луніна не буде у команді. Українця планують обміняти у Челсі на Роберта Санчеса. Трансфер хочуть провернути у зимове трансферне вікно, щоб українець улітку не залишив команду безкоштовно. двадцятишестирічного Санчеса влітку купили у Брайтона за двадцять вісім і сім мільйонів євро. Якщо в перших матчах він грав впевнено, то в останні місяці допускає багато помилок і часто нервує. На позиції другого голкіпера у синіх Серж Джордже Петрович, який влітку перейшов із Нью Інгленд за чотирнадцять мільйонів євро. Також влітку дві тисячі двадцять четвертого команду має повернутися Кепа Аррісабалага, з яким Лунін конкурує в Реалі. Зазначається, що цього сезону на рахунку Луніна дев'ять матчів за Реал, де він пропустив п'ять голів. З кожним днем, поки Ювентус не може домовитися з Шахтарем про трансфер центрального півзахисника Георгія Судакова в італійців з'являються конкуренти. Деякі з них мають набагато кращі фінансові умови. Авторитетне видання Туто Меркато з посиланням на англійські ЗМІ повідомило, що черговими їх Стали два топові клуби А П Л. За інформацією джерела, серйозний інтерес до Судакова виявили лондонський Челсі та Манчестер Юнайтед. Обидва англійські клуби можуть фінансово перебити будь-яку пропозицію Ювентуса. Питання лише в тому, чи вони захочуть це робити. Шахтар хоче виручити за футболіста сорок мільйонів євро, але ще після історії з трансфером Михайла Мудрика згадується, як швидко можуть зростати апетити гірників. Тоді вдалося виторгувати за гравця збірної України сімдесят мільйонів євро плюс тридцять мільйонів євро бонусами. До того ж, Ювентус має намір купити футболіста за тридцять п'ять мільйонів євро, які почнуть платити лише через сезон після року оренди. Коли Арсенал робив таку пропозицію з орендою та розсрочкою за Миколу Матвієнка, у Шахтарі вважали це неповагою. Також переговори щодо Судакова планує вести іспанська Барселона, проте, як і Ювентуса, їхні фінансові можливості обмежені. Український центральний форвард Артем Довбик настільки вразив своєю грою, що на нього з кожним місяцем все більше потенційних покупців. Ще один претендент народився в Англії. Українець став метою лондонського Арсеналу, повідомляє Fichajes Football. Зазначається, що Арсенал наразі лідирує у чемпіонаті Англії, випереджаючи на один бал Ліверпуль та Астон Віллу. За інформацією джерела, в Арсеналі серйозно зацікавлені у трансфері Довбика. Клуб хоче підписати українця взимку, але якщо не вийде, він буде метою на літнє трансферне вікно. Наголошується, що іспанському головному тренеру клубу Мікелю Артетті подобається нападник. Зазначається, що клуб має двох форвардів зовсім іншого плану. Такий гравець, як Довбик, дасть команді більше варіантів в атаці. У трансферне вікно конкуренцію Арсеналу складе мадридський Атлетіко, Мілан, Інтер, Рома, Астон Вілла, Вестгем та Фулгем. З УЄФА прийшла новина щодо київського «Динамо». Шахтар може бути задоволений. УЄФА оприлюднив оновлений рейтинг найкращих клубів Європи, до якого потрапили дев'ять команд з України. Зокрема, найкращим клубом України став донецький «Шахтар», який перебуває на двадцять п'ятому місці. Другою найкращою командою України стало київське «Динамо», шістдесят п'яте місце. Бронзу здобула луганська «Зоря», вісімдесят сьома позиція. Також до рейтингу потрапили Дніпро один, Ворскла, Колос, Десна, Олександрія та Маріуполь. Найкращим клубом Європи став Манчестер Сіті. Слідом за ним перебувають Баварія та Реал. Нагадаю, що цей рейтинг напряму впливає на кваліфікацію до Єврокубків. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!